Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Торговців зброєю затримали в Одесі. Як повідомили в поліції, громадянин однієї з країн Закавказзя та Молдови спеціалізувались на продажі зброї, гранат та набоїв, які незаконно вивозили із зони бойових дій. Під час негласних слідчо-розшукових дій слідчі задокументували збут гранати F1 за $150 та пістолета Макарова з магазином і набоями на загальну суму $1300. Затримали учасників групи під час продажу ще трьох гранат F1 за $450. Затриманим загрожує від 3 до 7 років тюрми. В Одесі на хабарі затримали посадовця Держспоживслужби. Кошти головний спеціаліст одного із відділів Одеського районного управління начебто вимагав від чоловіка, який тільки розпочав власну справу. За $1000 посадовець обіцяв не втручатися в роботу фірми та не включати її до плану перевірок. За інформацією копів, це був не єдиний клієнт службовця. Він налагодив схему систематичних поборів. Фігуранта затримали одразу після отримання хабаря та повідомили про підозру. Півроку від моменту смерті військового його не могли поховати. Спочатку 4 місяці тіло воїна шукали, а коли знайшли, ще 2 місяці тривали процедури спізнання та ДНК-тести. Коли ж все владнали, виявилось, що у селі, де полеглий прожив 8 років, йому не раді. Захоронити воїна запропонували за 15 кілометрів від рідного села в Кубанці. В сільраді пояснили, військовий не був прописаний в Іванівці, тож і поховати його тут не можуть, хіба що родина заплатить 30 тисяч гривень. Ситуація вирішилась лише після дзвінка з військової частини, де служив чоловік. Тоді в сільраді швидко знайшли місце і вже його навіть підготували для поховання. Залишилось лише доправити тіло із Дніпра.
Пускай скажуть в глаза, що я і мій брат зробили їм плохе, що вони собирають, що вони проти. Щоб мій рідний брат, який погиб, ну і що, що він тут не приписаний? Ну і що? Тут много людей не приписаних. За що? Що кожна мама, кожна бабушка хоче, щоб свого чоловіка, брата, сина поховати рядишком, щоб ми могли кожен день. Їм цього не понять. Ми хочемо ходити на могилку кожен день до своїх рідних і близьких, понімаєте ви?
СБУ затримала екс-чиновницю, яка віддала автопарк швидких для депортації українських дітей до Росії. Жінка була заступницею очільника Херсонського центру екстреної допомоги. Під час окупації посадовиця увійшла до керівного складу захопленої медустанови та передала загарбникам 24 автомобілі швидкої допомоги. Фігурантка сприяла масовій депортації українських дітей. Їх вивозили на каретах швидкої з Херсонщини в Крим, а потім до Росії. Таким чином вони маскували незаконне вивезення неповнолітніх під виглядом переміщення медичного спецтранспорту. Також ці карети швидкої окупанти використовували для евакуації поранених військових армії РФ. Після деокупації міста колаборантка залишилась у Херсоні, де намагалася уникнути правосуддя, прикриваючись статусом поза політикою.
Наприкінці літа 23-го року жінка виїхала до Львова, де оформила собі соцвиплати як переселенка. Згодом фігурантка вирішила втекти за кордон через пункт пропуску Краківець, де її затримали. Зараз жінка під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. ЗСУ отримали понад 37 тисяч резюме на вакансії з рекрутингових платформ. Такі дані підрахувало видання Forbes. Найбільше відгуків отримала платформа LobbyX – близько 20 тисяч. На другому місці Work.ua з майже 15 тисячами відгуків. На цій платформі розміщено понад 800 вакансій у Збройні сили. При цьому найбільше пропозицій – близько 11% від морської піхоти. У п'ятірку найпопулярніших вакансій на Work.ua входять бухгалтер, діловод, кухар, розвідник, оператор БПЛА. Нагадаю, у кінці 23-го року Міноборони уклало угоди з 4 цивільними компаніями, які почали співпрацю у сфері військового рекрутингу. У Львові єдиноразово платитимуть 50 тисяч гривень тим, хто підпише контракт з військовими частинами десантно-штурмових військ та ВМС. Таке рішення ухвалили на виконкомі міськради. Це стосується тих, хто підписуватиме контракт від сьогодні. Ця допомога буде разовою. Крім того, її платитимуть не тільки тим, хто прописаний у Львові, але й тим, хто переїхав до Львова і підпише тут контракт. Чиновники сподіваються, що це стане додатковою мотивацією для тих, хто вирішив стати на захист України. Положення та порядок нарахування таких одноразових виплат ще напрацьовують. Додам, минулого року в Одесі вирішили платити по 20 тисяч гривень тим, хто мобілізується, а у Києві сума виплат становить 30 тисяч гривень.
Ми не очікуємо зразу великих результатів, але це вже щось. Якщо на рівні громади, міста приймаються такі відповідні рішення, це додаткова мотивація. 50 тисяч гривень на сьогоднішній день – це є суттєво, в принципі. Визначені певні сили Збройних сил при підписанні контрактів, це умови підписання того контракту, куди воно буде, це десантно-штурмові війська і війська морської піхоти, військової частини. Це, щоб ви зрозуміли, <clears throat> ну, мають такі специфічні завдання, грубо кажучи, проламують оборону ворога, противника. І тому, якщо туди люди будуть приходити самі, які прийняли усвідомлене рішення, от, то від міста така їм мотивація, подяка.
Трьох охочих покинути Україну та їхнього провідника затримали прикордонники по дорозі у Молдову. Провідник віз чоловіків у бік кордону на автомобілі. Така подорож коштувала кожному по 3 тисячі доларів. Причетних притягнуто до відповідальності. Триває пошук головного організатора схеми. Додам, з 12 січня у прикордонних регіонах України запровадили обмеження пересування. Зокрема, для перебування у 5-кілометровій прикордонній смузі на строк понад 24 години необхідно отримати дозвіл у ДПСУ.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.